Такого на івано-франківській сцені ще не було. Поки їх храм мистецтва реставрують, місцеві театрали готуються до чергового творчого експерименту. Вперше на сцені облмуздрамтеатру покажуть драму за мотивами одноіменної п'єси Антона Чехова «Три сестри». Особливу прем'єру, яку нині називають справдешнім викликом, тут відшліфовували близько 3 місяців. Тамували сумніви, чи прийдеться тематика російської міщанської інтелігенції початку ХХ століття галичанам до смаку. А ще ламали голови, у якому ключі презентувати безсмертний чеховський твір.
Дуже є різні постановки. Є від таких класичних, просто таких вражень, що з 900 року, так, причому відомих таких відомих театрів, відомих постановках, з відомими акторами, зірками російськими, до експериментальних різних. І ми думали, про що ж нам сьогодні в Івано-Франківську, про що ж нам ставити. Дуже багато ми говорили, дуже багато надзадач придумували, сперечалися. В результаті вийшла якась абсолютно своя історія.
Останні репетиції перед прем'єрою. Зараз вони усі впевнені на сцені. Та коли розпочинали роботу над постановкою, хвилювань було значно більше. Бо ж перевтілення в чеховські образи – справа не з легких. Хтось намагався доповнити чи змінити внутрішній світ своїх героїв, інші, навпаки, раділи певній свободі дій.
Хотіла йому надати більше такого в характері таких рис, щоб боротися більше, йти до своєї мрії, на своєму шляху здобувати ще щось нове, не боятись нічого. Але, ну, за написанням Чехова Ірина трішки була така безвольною. Але, власне, ми їй трішки надали такої вольності. <laughs> Вже по-своєму трошки додали.
Це справді омріяна роль, і що в ній, ну, цікавого, тим, що вона в кожній картині вона з'являється з різним настроєм, з різною задачею. Тобто можна показати багатогранність, ну, там, свого образу, багатогранність своєї душі, врешті-решт, тому що, власне, в естетиці Чехова треба працювати від себе, треба йти за якимось, можливо, своїм досвідом.
А от окремим акторам узагалі вдалося віднайти у своїх образах певну філософію.
Кожен з нас, напевно, мріє про те, чого в нас нема, мріє про ті місця, де нас немає, і вважає, що там, де нас немає, напевно, є найкраще. Але це не завжди так, а швидше завжди не так. Треба робити життя тут, де ти є, треба жити тим світом, який є реальним, а не мріяти про якісь захмарні світи, в яких десь нам буде краще.
Із реквізиту у виставі лише 9 стільців та рояль, бо ж попри нехитрий та аскетичний дизайн, творитимуть вишукане аристократичне дійство саме актори. І що найнезвичніше, на відреставрованій камерній сцені театру. Непересічну прем'єру місцевому глядачеві покажуть уже цими вихідними, 15 червня. Наталія Лозовик, Віктор Костенюк. Новини 402.